Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, той тиждень, що відбудеться з двадцять шостого лютого до п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Пішов другий рік війни, але тримаємось, виборюємо нашу перемогу. Тобто, що чекає, що ми чекаємо на наступному тижні, або що нас чекає на наступному тижні. Це маленька купка фон тижня. Не треба перейматися, не треба лякатися. Дивимося. Це фон тижня, і зараз ми дивимось деякі деталі, що чекає на Україну. Ну, взагалі-то, фон тижня такий, про що каже ця карта? Карта Дьявол, да, дуже погана. І це нібито таке втілення вселенського зла. Бо перед початком війни, рік тому, трохи більше за рік тому, дуже часто, коли я запитувала, чи буде війна, дуже часто ця картка лягала як відповідь. Але потім багато наших тарологів, моїх колег казали, що щось було пороблено. Ми знаємо, що Путін грається, бавиться з шаманами і відьмаками і таке інше. І вони робили все, щоб вселенський всесвітній комп'ютер не показував правди. Блокували, якось щось там робили. <clears throat> І оце ще одне, одне із значень – це втручання, так би мовити, потойбічних сил. Ну, ми знаємо, що цей <clears throat> чоловічок маленького зросту, який керує Московією, дуже це полюбляє. Ну, тобто, можемо цього очікувати, але ми повинні зрозуміти, що усі ці всякі там привороти, прокльони і все таке інше діє на людину тоді, коли людина, коли людина цього лякається, коли вона в це вірить і коли вона це, так би мовити, приймає, що це може з нею статися. Коли ми це не приймаємо, не приміряємо, так би мовити, на себе, воно нас не торкається. Тобто <clears throat> посилайте всіх за руським кораблем, ті, хто вам буде намагатися щось всунути в мозок, якусь дурню. Дивимося далі. Є бійки. Це бійки, це, це поразка, це важкі бої. Поразка, вона лежить саме посеред карт. Це, мабуть, якісь тимчасові відходження від якогось населеного пункту, якісь, мабуть, те, що нам буде здаватися якоюсь поразкою. Мабуть, деякі населені пункти наші війська будуть залишати. Але оця картка завжди в мене випадає, коли наші військові роблять щось дуже гарно. А це от гарна улюблена робота за гарні гроші. І це дуже часто вона в мене з'являється в розкладі, коли наші військові просуваються вперед і роблять щось дуже таке цікаве в військовому плані. Якщо ми дивимося, тобто, ну, такі, скажімо, будуть якісь негаразди, буде дуже важко, але, ну, якщо ми дивимося, що спочатку буде важко, потім, наприклад, вони відійдуть трохи наші, а потім зроблять все як треба, якщо так от дивитися. Добре, але нас будуть лякати, нам будуть якісь ІПСО, знов-таки будуть, буде багато, буде багато брехні в інформпространстві. Тому будьте до цього готові і не ведітесь на брехню. Слухайте лише офіційні джерела. Наше Міністерство оборони, адміністрацію президента і все таке. Далі, якщо ми дивимось про здоров'я, наприклад, то можливі проблеми у хребті, у попереку. І ще може бути такий якийсь не, не, неправильно прийняте рішення. Ви можете, якщо у вас є вибір, туди піти чи сюди, ви можете обрати невірний, зробити невірний шлях і, наприклад, вибрати не то, що вам порекомендував лікар, наприклад, або щось таке, самолікування. Ну, тобто дуже гарно треба подумати, є така можливість <laughs> неправильно прийняти рішення, але ви зможете повернутися на правильний шлях і все зробити добре. Якщо ми кажемо про, дивимось про бізнес, наприклад, то також треба бути дуже наполегливим, зібрати докупи всі можливості, всі ресурси, всіх співробітників, співпрацівників зібрати докупи. І теж буде необхідно зробити якийсь вибір, вибір, вибрати шлях, по якому далі рухатися вашому бізнесу чи вашому підприємству. І дуже важливо прийняти вірне рішення. Є шанс, є така засторога, нібито, що можете помилитися, але треба дуже-дуже добре подумати. І це показує ця картка, що таки ви приймете більшість, <laughs> прийме, прийме правильний вибір зробить, прийме правильне рішення. Якщо ми дивимося про родину, то також можливі суперечки, непорозуміння якесь, але здоровий глузд у більшості родин переможе, і великі шанси є то, що буде зроблено так, як треба. Тобто ви зможете помиритися, домовитися і зробити суцільний такий, суцільне злагодження, можна так сказати. Тобто, друзі, резюмуємо. Тиждень дуже напружений, нас, нам будуть врати, нас будуть лякати, нас будуть підштовхувати до поганого вибору, до неправильного рішення, до прийняття якийсь непотрібний вибір зробити. Але підключайте мозок і обов'язково зможете прийняти вірне рішення. Запрошую на мій сеанс. Якщо буде важко прийняти рішення, ми вам, ми зробимо розклад, коли ми вибираємо із декількох рішень одне, <laughs> тобто не одне, два, три, чотири максимум, і обираємо одне, яке буде найкраще. Все добре. Дякую, друзі, що дивилися. Дякую, що допомагаєте каналу. Мені це дуже приємно. Частину прибутку я відправляю на потреби З С У. Дякую всім. Хай все буде добре. Слава Україні!